Всім привіт, всім доброго здоров'я! Ми сьогодні знаходимося у нашій лабораторії, і я хочу показати дещо із процесу підготовки до інструментальної інсемінації бджолиних маток. Для інсемінації бджолиних маток потрібно багато чого. Різного інструментарія, наркозна станція. Ну і почнемо ми із капілярів. Капіляри потрібні для того, щоб відібрати у трутнів сперму і за допомогою цих капілярів вже зробити інсемінацію бджолиних маток. Ну і сьогодні я вам покажу, як, практично покажу, як це робиться, і також покажу, чим я роблю. Ну, от, для прикладу, цей станочок. Такого станочку ніде немає, тому що він є саморобний, я його сам зробив. Трошки відійшов від таких е, загально прийнятих е, конструкцій, використав те, що було під руками, як завжди. Ну, але станочок дієвий і, на мою думку, взагалі шикарний. Значить, що він складається? Ну, зазвичай це має бути спіраль, ніхромова спіраль, вимикач і тримачі, які утримують саму заготовочку капіляра, який ми потім витягуємо. Витягуємо за допомогою електроенергії і гравітації. І гравітації. Зараз я покажу. Значить, використовую я капіляри. Ось такі, це є німецький виробник, Германія. Значить, діаметр внутрішній нуль двадцять п'ять, і ми його витягуємо. Ну так робимо, щоб у нас вихідний отвір був нуль п'ятнадцять міліметрів. Ну, я в дальнішому, якщо не забуду, розкажу. Спочатку я використовував, пробував використовувати наші капіляри. Це є фірма наша, ніби Мікромед. Оця фірма. Хороші капіляри, все, але має трошки таку властивість ламатися. Ну, тобто вони не такі еластичні. Ось такі капіляри. Хороші вони, коротші, звичайно, але вони трошки крихкі. От, і коли я попробував вже ці капіляри, які я вам показав, от цього виробника, ну це я замовляю в Германії. Цей виробник, можна показати, це є на п'ятдесят мікро, мікролітрів вони. І от діаметр маємо двадцять п'ять. Значить, як ви бачите, вже багато є відтягнутих цих капілярів. Чому так, а не інакше? Справа в тому, ось так вони виглядають у упаковці.
Такої упаковочки мені вистачає, як кажуть, з гаком вистачає на цілий сезон. Звичайно, можна цілий сезон обійтися і двома-трьома капілярами, але, як я завжди кажу, коли приходить сезон, у нас завжди є брак часу. Через що я не використовую багаторазово капіляр, я просто його викидаю. Тобто, я його використав, я його викидаю. Економлю час, тому що час на промивання і знову перестерилізацію капіляра дуже багато йде часу, ніби багато часу йде. І буває таке, що і з промивкою проблематично. Пробував я це робити, ну мені не подобається. Мені вигідніше зробити велику кількість капілярів, для мене це і не важко. І якщо взяти вартість і час порівняти, то краще не робити багато капілярів і працювати так, одноразовим капіляром. В нього поміщається багато доз, і так зробив, викинув, зробив, викинув, і все чітко. Хто економить на капілярах, дещо так зразу скажу, тому що може корисно бути. Капіляри взагалі зберігають, і вже готові капіляри зберігаються у спірті, у пробірочці, отак вони зберігаються, от вони плавають. Собі весь час. Це готові капіляри. Вони ставляться ваточку, тому що кидається кінчиком, і щоб не пошкодити кінчик, там стоїть ваточка. Герметично закривається гумовим корком таким, і вони так собі стоять. Значить, хто використовує просто декілька капілярів і багаторазово, треба, виникає питання промивки капілярів. Є хороші препарати, не знаю, в мене є хороший препарат, це так само, це є Германія, отакий от препарат, він дуже добре промиває капіляри. Ну, я не знаю, чи в нас можна його дістати. От, але його, бачите, навіть і не використовую. Як був він упакований, я його замовив, мені прислали, навіть не розпаковував, тому що я відмовився від багаторазового використання капілярів. Так само для промивки капілярів дуже добре підходить перекис водню. Тобто зразу після використання, після інсемінації, ми його промиваємо перекис водню, вона добре промиває, а потім вже, якщо там не вимилось, то можна вже і промити тонесеньким дротиком таким із ваткою на кінці, і потім знову ж промити у спірті, і потім вже стерилізувати. Ну, як я вже казав, я від цього відмовився, тому що накладно, довго і бавитись тим не варто. Хто робить багато, то не варто з тим бавитись. Значить, зараз я покажу, як цей станочок працює. Станочок, як бачите, делікатний. Все чистенько, стерильно, тому що в лабораторії у нас стерильно. У нас працює е, потужний Рецеркулятор, який стерилізує повністю це все приміщення. І, звичайно, тут на столі все протирається спиртом, повністю протирається спиртом. Значить, як працює? Працює від е, трансформатора. Ставлю на десять вольт, як я казав, уже ніхромова нитка тут намотана е, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Значить, ще зауважу, такий момент, і я думаю, буде корисним. От ближче я покажу. Буде видно, так? Ближче. В більшості роблять намотку цієї ніхромової нитки дуже великим діаметром. Чим більший діаметр, тим довше треба прогрівати сам капіляр. Чим менший діаметр, тим скоріше він прогрівається. І не треба робити таке навантаження, тобто ні грубу нитку не треба, таку нуль п'ять, нуль чотири, навіть нуль три можна використовувати, і все шикарно буде працювати. І зараз я покажу, як я працюю. Ну і, звичайно, розкажу. Значить, він вже підключений, підключений у нас до розетки, виставлено десять вольт. Беру я капіляр. Капіля... Капіляри ці не хрупкі, так що з ними легко працювати. Не, нема такої небезпеки, що вони будуть тріскати. Вставляємо сюди. Вставляємо тут, закручуємо. Тут є силіконові такі трубочки, прокладочки. Закручуємо сюди, піднімаю. У мене тут є міточка на скільки. Так що в мене, чому я так роблю, тому що по одному розміру це скільки входить у станочок. Використовую я станочок Шляя, останній ніби, остання модифікація. Значить, і тут так само є отакий виключатель. Нажимаю кнопочку і чекаю. А, що чекаю? Я ж не включив, бачите, як на камеру добре. Включаю спочатку тут, а потім включаю. Все, гравітація спрацювала, відкручуємо. Відкручуємо тут. Ну і витягуємо капілярчик. Ось так він виглядає. Ну, зараз щось візьму темне. Покажу. От маємо старий паспорт від пасіки. Ось так виглядає. Наче виходить два капіляри. У нас маленький і більший капіляр. Ну, ще раз повторю, покажу, щоб було наглядно видно, як воно по швидкості йде. Запихається. Піднімається на міточку, закручується.
Все. Ось так. Ще раз покажу, як витягується, що витягується рів-, рівномірно. От я його прокручую зараз. Ніякого викривлення немає абсолютно, тому що станочок налаштований класно. Ось так працює. Значить, два капілярчики виходить. Ну і один я використовую для загальної роботи, ну а другий маленький капілярчик це вже йде для іншої роботи.
Для якої?
А для якої? Ти хочеш все знати, пані Наталя? Ну, маленький капіляр я використовую вже для е, комбінованої інсемінації. Тобто я використовую вже е, трутнів від різних е, материнок через центрофугу. Ну, це в дальнішому можна буде розказати, бо бачимо по часу, як буде настрій, зніму ролик. Через центрофугу робиться мікс сперми і тоді вже робиться інсемінація. Тобто ми збагачуємо генетичний набір і таким чином. Для цього я використовую маленькі капіляри, щоб була одноразова доза. Все. Потім капіляр обрізається. Обрізається яким чином? Нам потрібно внутрішній е, діаметр, щоб був нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Для цього використовується ось такий от ніхромова нитка. Ну, дротик ніхромовий. Він отакий от, не знаю, буде видно чи не буде. Так само по цьому.
Видно, видно.
От. Тоненький ніхромовий. От нуль п'ятнадцять. Ми його запускаємо всередину в капіляр і вже доки він доходить, по тій міточці ми і обрізаємо. Обрізаємо капілярчик. Опа. І потім зашліфовуємо його на от три тисячі шкурочка, абразив три тисячі. Зашліфовуємо і запаюємо. Можна запаювати його, тобто оплав, не запаюємо, оплавляємо самі краї капіляра, щоб вони були гладенькі, щоб ми не пошкодили внутрішні органи матки. Можна запавля-, заплавляти його такою спіртовкою, а можна заплавляти і ніхромовою ниткою. Розжарити ніхромову нитку і так от заправляти. Це вже під мікроскопом дивиться і запла-, заплавляється, щоб краї були гладенькі-гладенькі, щоб не пошкодити внутрішні органи матки. Ну, ніби все так для ще чистки, от я покажу, це так само це є. Ну, це є набір від системи Харборту для відбору е, сперми. Так само це німецький, от є.
Спеціальна так само нитка. Не знаю, так само ніхрому. Буде видно, не буде видно. От. А буде видно, да.
На, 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 на руку, на руку, на стіні не видно.
Так. Ну, на, на руку чи як.
На руку. На руці видно.
Ніхромова нитка це для чистки капілярів, але вона, бачите, як в мене стоїть, вона запакована, я її навіть не використовую. Стоїть в мене в тумбочці. Ну, ось така система, так що ось такий є станочок, зробив я його сам. Використовую трансформатор, повторюсь, і використовую ось такі капіляри. Сезон по інструментальній інсемінації маток я починаю приблизно із п'ятнадцятого червня. Так, сезон по ніби на расовому облітнику це із першого червня. У нас вже матки є готові, облітані. А інструменталка це в мене вже із кінця червня. Тобто з п'ятнадцятого числа я приблизно п'ятнадцять плюс-мінус я починаю вже робити інсемінацію, і в кінці червня вже в мене є інструментальні бджолині матки. Ну так, трошки для початку показав, в дальнішому, може, будемо щось знімати по роботі, як це все робиться. А на цьому все. Всім добра і мирного неба.